Ми всі бачили фільми про вампірів, які мають великі зуби і намагаються вполювати людей, щоб поласувати соковитою кров'ю. Не будемо вдаватися, чи є такі персонажі насправді, але що є токсичні люди, які справді можуть красти нашу енергію, це я вас запевняю точно, вони є. Психологічний тиск після спілкування з енергетичним вампіром заставляє нас відчувати практично розчавленим. Як виявити енергетичного вампіра, що робити і чи часом ви не енергетичний вампір, дивіться далі. Уявімо приклад, що у вас, наприклад, є близька людина чи родич, який розповідає вам лише негативні якісь ситуації, чи викликає вас постійно на конфлікт, розказуючи щось таке, на що ви не можете реагувати беземоційно. І уявіть, що ви навіть стримуєтеся, щоб не йти в цей конфлікт, і якщо ви не реагуєте, то потім думаєте, о, мені потрібно було оце сказати, а якби я це сказала чи зробила, тобто постійно ви думаєте про те, що ви зробили щось не так. А якщо ви реагуєте, то ви отримуєте у відповідь, що ви якось не так реагуєте, чи чому ти така агресивна, можливо. І це постійно продовжується і постійно повторюється. Якщо вам це знайомо, то я розкажу, як виявити у себе в оточенні енергетичних вампірів. Енергетичні вампіри – це люди, у спілкуванні з якими ми відчуваємо себе ніби в заручниках. Чому? Тому що ми можемо відчувати те, що ми не можемо проявити свої емоції якось, тому що якщо ми проявляємо чи відстроюємо свої кордони, то ми отримуємо у відповідь, наприклад, образу. І ми не можемо відбудувати якось так з ними своє спілкування, щоб говорити на рівних. В основному енергетичні вампіри завжди перетягують розмову на себе. Вони говорять лише про себе, вони говорять про те, що їх цікавить, і їх абсолютно не цікавить ваше життя і що ви там думаєте чи відчуваєте. Після спілкування з енергетичними вампірами може виникати відчуття суцільної втоми чи занепаду сил. Тому і називається енергетичний вампіризм, тому що ці люди ніби харчуються вашою енергією. Цей термін не являється медичним, а скоріше відноситься до галузі популярної психології, тому що Такого, як вампіризм, в медицині немає. Але те, що ми можемо відчувати наслідки цього на собі, на своєму фізичному стані, це очевидно. Негативні відчуття та ось такі внутрішні наші емоції, які виникають після спілкування з енергетичним вампіром, вони виникають не тому, що ми просто знаходимось біля цієї людини. Вони виникають через певний характерний спосіб спілкування енергетичного вампіра з вами. Це привернення уваги саме до своїх проблем, а також маніпуляції та драматизація. В основному це люди, які мають певні психологічні проблеми, не занадто великі, щоб з ними йти до психіатра, але це такі викривлення, і в основному це викривлення співзалежності, коли людям потрібно максимально від вас багато уваги, коли людям потрібно максимально всю увагу вашу і вашу життєву енергію забрати на себе. Часто буває так, що люди, які пережили доволі травматичні події уже в дорослому житті, не змогли справитися з своїми емоціями і своїми почуттями, згодом перетворюються на таких енергетичних вампірів. Тобто вони не змогли екологічно для себе пережити травматичні ситуації, не змогли віднайти в собі сили, щоб заповнити емоційну порожнечу, і тому шукають навколо, хто б цю порожнечу заповнив. Часом буває таке, що навіть люди, які знаходяться біля депресивних станів, також можуть проявляти себе як енергетичні вампіри. Але це не значить, що вони являються енергетичними вампірами. Вони зараз знаходяться в такій ситуації, в якій дуже важко себе наповнювати. І тому вони беруть наповнення від інших. Цим і відрізняється отой енергетичний вампіризм, коли ми не віддаємо іншим людям енергію, лише забираємо, забираємо собі. Немає оцієї взаємодії. І, звичайно, людина, яка відчуває себе дуже погано і депресивно, вона не може віддавати енергію, вона буде лише її забирати. Але зазвичай це лише на якийсь час. І якщо ви своєму знайомому чи знайомій дасте підтримку, то з вашою допомогою ця людина зможе вийти з цього стану, якщо це якась коротка дистанція. Якщо ж ця ситуація стала і людина веде себе так протягом багатьох років, то ви тут нічим не зарадите. Вам потрібно думати про себе. Давайте розглянемо, які основні характеристики енергетичного вампіра і як розпізнати енергетичного вампіра у себе серед знайомих.
Перше. У такої людини все завжди погано. Вона надто драматизує, вона намагається повністю всю увагу привернути до своїх проблем і вимагає від вас нескінченної уваги до себе. Друге. Людина постійно влаштовує конфлікти і складається відчуття, що вона ніби кайфує, як вона двох людей налаштовує один проти одного. Третє. Людина дає безліч нескінченних порад, безцеремонно залазячи в ваше особисте життя, якщо ви навіть того не хочете і не просили. Її турбота надмірна та нав'язлива, а якщо такій людині відмовити, сказати «ні-ні-ні, дякую, мені твоя допомога не потрібна», то, скоріш за все, на вас дуже сильно образять. Четверте. Для енергетичного вампіра всі довкола винні. Вона ж сама ніколи не винна і не бере на себе відповідальності. Світ поганий, а я чудова. П'яте. Ви постійно відчуваєте, що вас знецінюють. Що б ви не розповідали, про які б емоції, чи почуття, чи події ви б не розповідали, одразу знайдеться історія, яка це знецінить, ці почуття чи цю подію. Також ця людина може знецінювати точно так само і інших людей. Зверніть на це увагу. Шосте. Людина поводить себе так, ніби вас і ваших інтересів немає. Коли ви розмовляєте з такою людиною, ви можете зрозуміти чи відчути, що вас ніби не існує. Вас не запитують про ваші почуття. Повністю вся увага переходить на людину і на те, що їй цікаво. Вся увага буде приділена саме тій особі, яка буде вважати себе центром Всесвіту. А енергетичні вампіри дуже часто себе тим і вважають. Дуже важливе і характерне відчуття від спілкування з енергетичним вампіром – це відчуття якоїсь скутості, що ви не можете бути собою, ви не можете відмежувати, що я ось про це не хочу говорити. Характерне відчуття від спілкування з енергетичним вампіром – це неможливість якось контролювати вашу взаємодію, неможливість контролювати ситуацію та спілкування. Що ж робити? Як захиститися від енергетичних вампірів? Найперше і найдієвіше – це просто з ними не спілкуватися. Але ж як? Якщо ми можемо цих енергетичних вампірів, цих токсичних людей зустрічати і на роботі, і навіть серед своїх близьких чи своєї сім'ї. Що ж робити потім? Слідкуйте за вашими почуттями, вони вас ніколи не обмануть. Якщо ви відчуваєте роздратування, ви не розумієте, що відбувається, вам некомфортно і вам хочеться ніби втікти, відійдіть на дистанцію, яка буде для вас комфортною.
Не бійтеся в моменті когось образити. Просто скажіть: вибач, мені зараз потрібно трошки відійти. Не пояснюйте, просто відходьте. Це допоможе вам дуже в багатьох моментах. Ваша головна зброя – це слово «ні». Так, ми дуже багато кажемо про те, що потрібно відстоювати свої кордони, казати слово «ні», але слово «ні» – це нормально. Ви не обов'язково маєте це казати жорстко, але ви маєте для себе розуміти, що казати «ні» – це нормально. А от енергетичний вампір сприйме це як за образу. Чому? Тому що він буде вважати, що всі навколо йому винні і ніхто не може йому відмовляти. Прослідкуйте, хто буде так себе поводити. Вимагайте конкретики. Енергетичні вампіри роблять таку ситуацію, що ніби ви маєте здогадатися, що їм потрібно. Не бійтеся вимагати від інших людей конкретики для того, щоб вони конкретно сказали, що від вас очікують. Це допоможе вам зберегти свої нерви та свій енергетичний стан в спокої. Старайтеся не сперечатися з енергетичними вампірами, бо вони того і чекають. Коли в суперечці енергетичний вампір забирає вашу енергію, він відчуває, ніби наповнюється, а ви втрачаєте свою дорогоцінну енергію життя. Воно вам не потрібно. Старайтеся відходити від суперечок і краще сказати так, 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 я з тобою згоден, і відійти, ніж встрявати в цю суперечку з енергетичним вампіром. Намагайтеся коротко і по справі відповідати на запитання. І не виправдовуйтесь в жодному разі. Виправдовування енергетичний вампір буде сприймати як можливість вас ще більше вколоти. Також будьте готові відстояти свою позицію. Отже, одним із головних аспектів в спілкуванні з енергетичними вампірами є кордони та межі особистісні, які ми відстоюємо. Але для різних людей, навіть для різних країн, ці межі будуть різними, допустимими. Наприклад, що є нормою для італійця, а це дуже голосно, емоційно висловлювати свої емоції, торкатися до людини, те може недопустимо бути для вас. І важливо відрізняти, де моя енергія, де мої емоції, а де емоції і енергія іншої людини. Ким би не був енергетичний вампір, близькою вам людиною чи колегою на роботі, всіх їх об'єднує одне. Вони намагаються сісти вам на вуха і забрати ваші емоції. І це пов'язано з тим, що їм потрібне постійно емоційне підживлення, тому що самі вони себе підживити не можуть і не вміють. Спілкування з такими людьми може бути доволі виснажливим. Також потрібно час від часу і себе перевіряти на токсичність. І я вам зараз пропоную зробити невеличкий тест. І, будь ласка, візьміть зараз листочок і ручку і відповідайте максимально правдиво для того, щоб дізнатися саме про себе. За відповідь «так» ви нараховуєте 2 бали. За відповідь «іноді» нараховуєте 1 бал. І за відповідь «ні» ви не отримуєте жодного балу. 0. І так, перше запитання. Я зазвичай ділюся негативною інформацією з іншими, ніж позитивною. Нагадую, за так 2 бали, іноді 1 бал, ні, тобто неправдиво, 0. Друге запитання. Я частіше людям говорю неприємні речі, наприклад, про їх недоліки, за що на мене інколи ображаються. Третє ствердження. Поруч зі мною часто хворіють люди. Четверте. Мені важко бачити, як інші добиваються успіху. П'яте. Я часто вживаю алкоголь. Шосте. Я інколи роблю вчинки, які можна назвати неетичними. Сьоме запитання. Я не дуже добре відчуваю відчуття чужої власності. Я з легкістю можу попросити людину про якусь річ. Сьоме питання. Я погано розумію відчуття чужої власності. Я з легкістю можу попросити людину, щоб вона мені віддала щось своє, тому що я просто цього хочу. Восьме запитання. Я легко даю оцінку людям, навіть якщо я їх ніколи особисто не бачила і з ними не говорила. Дев'яте запитання. Я краще знаю, що думають в голові інші люди, і мені навіть не потрібно це перепитувати. Десяте запитання. Мені важко слухати, коли людина розповідає, що у неї відбулось щось хороше. І 11-те запитання. Мені важко слухати людину, яка розповідає про себе. Тепер підрахуємо результати. Якщо у вас 22 бали, то ви 100% енергетичний вампір. Сам граф Дракула позаздрив би вашому вмінню висмоктувати енергію життя у інших людей. Підіть, з'їжте часнику. Якщо ви маєте від 21 до 14 балів, то ви справді можете претендувати на звання енергетичного вампіра.
Можливо, справа в вашому оточенні, яке навчило вас саме так себе проявляти, і ви просто не знаєте, як можна по-іншому. Та вихід завжди є. Головне, щоб у вас було бажання працювати над собою і дізнаватися, як можна більш екологічно відноситись до інших. Від 14 до 8 балів. Ви людина, яка інколи пробиває енергетичні кордони інших людей, та, скоріш за все, що ви не маєте сильного токсичного впливу. Прослідкувавши за своїми реакціями, ви можете більш етично почати відноситись до інших людей. Але слідкуйте за тим, щоб ви були при цьому в хорошому внутрішньому ресурсі і щоб ви були у безпеці. Від 8 балів до 0 балів. Я вам скажу, що ви практично свята людина і, можливо, всі люди навколо хочуть з вами спілкуватися. Або, можливо, ви просто ні з ким не спілкуєтеся. <laughs> Жартую. Скоріш за все, що справді іншим людям комфортно з вами спілкуватися, але, будь ласка, прослідкуйте за тим, щоб ваші внутрішні кордони ніхто не порушував. І вам також було комфортно спілкуватися з іншими людьми. Дякую велике за перегляд і підписуйтесь на канал, щоб дізнатись більше цікавих тем.